Мої дорогенькі, доброго вам дня. Лаванда. І ви на каналі Пані Зося з України. Можливо, треба якусь заставку таку буде зробити, але ні. Ні. Поки що ні. Що ви там готуєте? У нас без двадцяти хвилин п'ятнадцять, три години дня. І світла у нас немає зранку. Просто зранку. Тому я, я не включаю в день цю лампу, але зараз трішки включила, щоб було видніше. Вам знімаю відео, тому що чекала-чекала, але бачу, що чекати немає поки що чого. Зранку відключила, десь годин, мабуть, у дев'ять вже не було. От. Ну, що ви зробите? Я вам скажу, що генератори гудуть як бджоли. Ми свій не підключаємо. Я, ой, він мені так діє на нерви, що вам сказати. Тому у нас такий котел, звичайно, я зараз е, е, топлю дровами. Котел на дровах, і йому не потрібно, е, не потрібно світло, щоб ганяти воду, як там насос, що працював. Він у нас зовсім-зовсім інший. І це дуже і дуже добре. Все-таки ми його залишили. Я дуже задоволена. Тому у нас в будинку тепло, тому ми витримуємо без світла, тому що ось оця лампа, вона дуже-дуже е, гарна. По-перше, витримує дуже довго, але у нас є павербанк, як ми бачимо, що закінчується зарядка, вона на підзарядному пристрої. І коли закінчується зарядка, то ми її ставимо, підключаємо до павербанка. Тому нам цієї лампи досить. Морозильна камера у нас тримає дуже гарно. Якщо не, від, не, не чіпати, то троє, три доби. Ну, а холодильник зараз холодно на вулиці, то ми так уже багато не готуємо. І можна винести на вулицю, а все інше я ставлю в гараж. То поки що ми тримаємося. Ой, мої дорогенькі, як ви там готуєте? Я вам скажу, що мені оце готування іноді воно мене просто вже, мені воно надоїдає. Але, але, що ви зробите? сорок шість років мій чоловік не ходить в їдальню. Та він ніколи не ходив. Як одружився в сорок шість років, так завжди брав собі їжу домашню. Тому мені треба готувати. Я з морозильної камери достала курча. Такі курчата у нас в м'ясному магазині, у нас дуже багато магазинів, звичайно. Але один є такий магазин, де мені дуже все подобається купувати. Там м'ясо, яке вам за бажанням, яке ви хочете, так? Оці курчатка, ну там є різні, звичайно, кури, курчата і Але оці домашні, як вони возять, не знаю, звідки вони возять, але такі більш дорожчі, сто п'ятдесят гривень кілограм курчата. А кури сто тридцять кілограм. Тому що є ще й інші кури, такі більш, ну, такого промислового, великого промислового виробництва, то там, звичайно, ціна зовсім інша, нижча набагато. вісімдесят кілограм, чи шістдесят, чи сімдесят, я навіть не знаю, я їх ніколи просто не беру. То це курчатко, що я буду готувати, я навіть не знаю. Тому що це на завтра мені треба приготувати. Не знаю, навіть поки що не знаю, чи може так запечу, чи щось таке, ну, не знаю, знаєте ж, треба ж приготувати, щоб поснідав, тоді пішов, взяв з собою на роботу і ввечері, ну, що ви зробите? Тому що я, в принципі, їм дуже мало. Доня собі вже буде готувати ось салатик, примочила трішки, ну, петрушка у нас, петрушка у нас, я прикупила в знайомої, так? Тому що своєї вже, звичайно, нема. Перчик, огірочок, помідорчик, це вона трішки заливає водичкою, а потім уже вона робить собі салатик. Ой, нам дали світло. Нам дали світло. Але ви бачите, у мене така лампочка, що вона мерехтить. Тому мені не дуже все це подобається. Мерехтить, треба мені змінити лампочку. Ну, щас я щось придумаю, тому що, бачите, мерехтить і не дуже, не дуже приємно оце це мерехтіння. Приємно вам? Неприємно, і мені неприємно. Тому треба мені змінити лампочку. Ну, хай поки що буде так. Мої дорогенькі, ви бачите, що я знайшла? Я в морозилці доставала це, цю, цю, як... Ой, боже ж ти мій курча. І знайшла зелену цибулю і о, горошок, горох у, це йому вже рік. Розумієте, що я знайшла? Ну, знайшла. Тому що це такий молодий сирий, а, і, ну, і цибуля, звичайно, молода така зелена. Ну, знайшла і розморожується. Ну, водичка, бачите, водичка у нас завжди кругом набрата. Бульйончик. Щас, зараз щось таке приготую. Ну, зараз буду готувати, а я вам хочу показати, зараз хочу показати, що я прикупила. Тому що я була на столичному ринку і дещо трішки прикупила. І навіть каву. Зараз вам покажу, хочу поставити так усі квіти гарно, щоб вам показати. Я вам скажу, що уже два тижні стоять оці Стоять оці хризантеми. А ми були теж в Києві. Ми були в Києві і це на Академмістечко я знімала квіти. Ну, розумієте, якщо ви щось знімаєте, то вам треба що ж і прикупити. Так? <laughs> І доня прикупила мені оцю красу. Вони були такі, я люблю взагалі квіти, я люблю з таким довгим стеблом. Я люблю такі довгі, так, і хризантеми, все. І доня мені прикупила. Оця красуня коштує сто гривень, здається. Ну, жіночка продала три за двісті п'ятдесят гривень. Але коли я знімала відео і питала, то оця красуня коштувала сто гривень, а оці були по вісімдесят. Бачите, яка гарна, правда? М-м, яка вона гарна. Так, камера, ти мені не гарнюща, правда, яка гарнюща? І оця гарнюща, а ця взагалі гарнюща, вона така світло-світло-рожева. Вона світло-рожева, а серединка така аж біла. Ну, ну що я вам скажу, бачите, яка краса. Ну, стань так, щоб я зняла гарно. Яка краса, правда? Правда, яка краса і красотень. Це оці хризантеми, які продаються поштучно і які вирощуються поштучно. Теж, коли їх по, садять по одному е, черенку, а потім, коли воно росте, тому що такі, такі великі в неї, в неї стебло таке, е, ой, ну, стебла такі. І вони потім це все на цьому стеблі, всі інші бокові оці пасинки, вони відриваються. Їх відривають і залишають тільки одну квітку. І коли залишають одну квітку, то, звичайно, вона розквітає і дає отаку красу. Бачите, правда, гарнюща? Просто гарнюща. Але оцей бордовий колір, я не знаю навіть, ну, мені писала пані Ніна в мене з Києва, так, то вона мені писала, що коли купувала сама хризантеми на подарунок, так продавчиня їй розповідала, що оці чер-, ці черенки вони закупають з Голландії, здається.
Можливо, тому що, бачите, яка оця вона всередину так. І вже ж вони стоять довго у воді, два тижні, так? І стоять, бачите, я просто вже їх обрізала, тому що вони стояли такі були високі. Тому що я ж кажу, я дуже полюбляю квіти на високих ніжках. Троянди і все. Ну, мені дуже було приємно, що доня мені прикупила, знаєте, і продавчиня їй продала за двісті п'ятдесят гривень. А взагалі то було, ну, сто шістдесят вісім, ну да, сто шістдесят і сто, двісті шістдесят. Ну, вона за двісті п'ятдесят продала. Але ж гарно, правда? І я вам скажу, що вони пахнуть. Я, от вони пахнуть, хризантеми ці пахнуть. Ну, звичайно, вони доглянуті, бачите, вони оброблені, тому що, щоб хризантема не хворіла, її треба обов'язково обробляти. Бачите, яке гарне стебло, яке гарне листя. Це обов'язково треба обробляти. І, звичайно, вони гарно і гарно добривом. Теж їм дають гарного добрива. Але гарнющі, правда? Ну, два тижні вже стоять в теплому будинку. Ну що, мої дорогенькі, ось я, я була на, ліс, на столичному ринку. Що я прикупила? Ну, я прикупила квіти, у мене там же ж відео є, хто бачив відео, тому я нічого такого купувати зовсім не збиралася. Але я прикупила ось цю каву. Ця кава крема мені дуже подобається. Тут вісімдесят, вісімдесят процентів арабіка, здається. Ну, тут написано, а двадцять робуста. Мені здається, так. Щось я погано пам'ятаю, але мені здається так. Вона, зараз я вам покажу, вона такої гарної, гарної обжарки. Ой, ні, вибачте. Вона не гарної обжарки, зараз я вам покажу, навіть достану. Це середня обжарка, те, що я дуже і дуже полюбляю. Мені вона дуже, зараз я трішки вам насиплю, я дуже полюбляю. Ось бачите, яка вона. Середня обжарка. Я полюбляю таку каву, тому що кава у мене закінчується і таку обжарку сильно я не люблю взагалі, тому що я каву п'ю тільки з молоком. Це обжарка Україна, але кава тут входить і, і Індія, і декілька країн. І коштує ця кава на оптовому, на лісовій п'ятсот сімдесят гривень. п'ятсот сімдесят гривень це для цієї кави це недорого, тому що вона коштує набагато дорожче. От, тому ми прикупили, ну, тому що кава закінчується. Я прикупила ось такий сир твердий, гауда, це Польща. Ми були, ми були в відділі, де продаються всі імпортні продукти, розумієте? Ну, доня ходила по шоколад. Бачите, їй потрібен вже шоколад, а я, а я ж вже ходила по каву. Але каву ми купували в цьому відділі, де продають ось приправи. У цьому там кава, чаї різні, все таке. Значить, кава коштує п'ятсот сімдесят гривень. Для цієї кави велика знижка. Так, значить, що ми ще купили? Сир Гауда коштує триста сорок гривень. Кілограму цього сиру. Він уже порізаний на слайси такі, тому що ми, я вам скажу, що ми сиру їм споживаємо дуже і дуже мало, тому що у нас високий холестерин з чоловіком, то нам вже зовсім і зовсім не бажано взагалі. Але іноді бутерброди, от просто для бутербродів гарячих і все таке, вже він, він уже порізаний, триста сорок гривень. Доня прикупила собі ще такі для салату, це, ой, матір Божа, те, сир, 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 як же ж він називається? Як він називається? Зараз почитаю по чеку. Так, шоколад, сир фета. Французький. Ну, ми були в цьому відділі, де продаються усі, я ж кажу, імпортні товари. Ну, фета пів кіло коштує сто тридцять шість, ні, не воно. Пів кіло коштує, пів кіло коштує, зараз я вам скажу, сто дев'ять гривень. Пів кіло фети французької коштує сто дев'ять гривень. Я собі прикупила оцет. Мені подобається ця, цей виробник, який коштує сто шість гривень. сто шість гривень, отака бутилка. Е, е, так, скільки тут? сімсот п'ятдесят мілілітрів. Нормально, так? Е, доня прикупила собі зараз отакий майонез. Е, зараз я вам покажу. Отакий майонез, виробник Нідерланди. Так, і коштує майонез, зараз я вам скажу, скільки ж коштує соус. Е, ага, це я соус ще ж прикупила. А оце шоколад.
А, майонез це вона купляла в іншому якому, а, відділі іншому купувала. Там, де ми брали сир гауда. Ми брали сир гауда. Це я вам просто розповідаю ціни. Ну, ну, можливо, комусь цікаво, можливо, ні, тому що е, ковбас ми не брали, ковбасу ми, ковбаси ми беремо дуже рідко, і ми беремо у такого виробника. Так, зараз вам скажу гауда і... Ні, немає, не тут вона брала, значить, в якомусь другому іншому відділі брала. Не пам'ятаю, скільки коштує, шістдесят, мені здається, щось таке. Так. Потім вона взяла згущенку, тому що я не дуже люблю згущенку, скажу вам чесно. Я її зараз вам покажу, тому що виробник Іспанія. Виробник Іспанія. І я вам скажу, що вона прикупила дві баночки просто на, щоб посмакувати, яка вона. Вона дуже і дуже смачна. І така, знаєте, якісна. сто гривень коштує оця, сто гривень коштує оця баночка. Але вона якісна, якщо, ну, вона, розумієте, вона ж бере все для випічки, що їй там потрібно іноді, тому що в неї такі клієнти, які полюбляють такі якісні продукти. Вони за це платять гроші, але вони замовляють такі домашні продукти якісні. Прикупила шоколад італійський. Прикупила італійський шоколад. Це молочний, а це чорний. п'ятдесят п'ять процентів, здається. Зараз я вам покажу. Ну, по шоколаду я не розумію, знаю, що мені здається, п'ятдесят п'ять процентів чого там. Ну, погано я підготувалась, чогось там. Скільки коштує шоколад? Кілограм шоколада коштує, ой, матір Божа, ну, більше тисячі гривень, чи тисяча п'ятсот, чи що, тому що тут по пів кіло. То вона взяла кілограм молочного і кілограм чорного. Тому що це кондитерський шоколад, але я собі іноді беру ж до кави, розумієте? То чи півтори тисячі, щось таке. Ну, тут шоколад залежить від процентів. Зараз, зараз. Можливо, найду. Від процентів чого? А шоколад. Ну, п'ятдесят вісім процентів. Ну, п'ятдесят вісім процентів, не знаю, чи какао-масло, чи какао-бобів, не знаю. Це вже вона там розбирається. Я прикупила собі ось такий кілограм до м'яса, до борщу, до овочів. Така, це перець солодкий, і там різні-різні трави. То цей кілограм коштує сто вісімдесят гривень. Оце цей кілограм. Та я собі прикупила отакий кілограм, тому що я купую такі приправи сухі. Е, ну, сухі приправи я купую, тому і набагато це виходить в два рази дорожче, якщо ви берете їх в пакетиках, чи в баночках, чи ще в чомусь. Ну і, звичайно, я прикупила собі, зараз вам покажу, зараз вам покажу отакий соус. Зараз, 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 тому що і я не собі, але і доні, все це соєвий, соєвий соус. Виробник Нідерланди, коштує, тут навіть не сто п'ятдесят мілілітрів, бачите, коштує двісті чотирнадцять, двісті чотирнадцять гривень. Тому що взагалі-то, якщо гарний соєвий соус, ну, як вам сказати, якщо гарної якості, бажано японський, так, але ж, ну, або гарної якості і китайський, то він дуже дорого коштує. Все інше, що продається в наших магазинах, то, як вам сказати, ну, то хімія, просто хімія. Тому що виробляти соєвий соус, це треба рік там, чи, чи два роки, щось таке. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що якщо іноді ви хочете щось приготувати, і хто полюбляє, то краще купити вже більш гарної якості. Звичайно, що, бачите, двісті чотирнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Так, звичайно, що це не дешево. Ну, це як для гарної якості, то це дешево. Якщо для так, ну, людей все ж залежить від того, які гроші в гаманці. Ну, молодь полюбляє різні салати, тому прикупили і оце. Все, оце все, що ми купили на е, столичному ринку із продуктів. Вона ще прикупила там такі вафлі, дуже були смачні, але вафель вже немає. Все, ми вже все. Більше нічого не брали, тому що ми не хотіли, просто е, я не хотіла з ним носитися. Квіти були і все. Ну, а згущенка вона просто купує для кондитерки, тому відкрили. Вона взяла дві баночки, взяла подружці спробувати, і оце ж ми спробували. І згущенка, ну, звичайно, такі гроші, але якісна. Тому вона, звичайно, каже, мені треба її прикупитись, тому що іноді вона щось таке пече, готує, замовник замовляє, і куди входить згущенка. Але каже, що треба замовник, що гарної якості. Розумієте, якщо замовник замовляє якісні продукти з якісних, домашніх, там все, то він за це все платить гроші, звичайно. Ну, а це все, що ми прикупили. Кава мені дуже подобається, це я вам зараз покажу, навіть воно видно, що, бачите, ось оця моя кава така Ну, воно видно, бачите, прожарка. А це середня прожарка. Мені дуже подобається, тому що ну, каву мені не можна вже й пити, розумієте, але ж я полюбляю. Тому ось ця прожарка мені, така середня прожарка, я люблю найкраще, тому що це теж кава, ну це взагалі дорога кава, там більше тисячі гривень коштує кілограм. Це мені доня купувала. Не пам'ятаю, як називається, тому що немає вже того пакета, це все залишилося, тому що каву ми купуємо в зернах, тільки в зернах, і самі ми її перемелюємо. Тому від цієї кави залишилось оце тільки це. Але ж я ж кажу, я прикупила цю каву тільки за те, що вона смачна, я вже її брала, і вона така легка прожарка. Бачите, по зернах видно, що вона не так. Я не люблю таку, як вам сказати, щільну каву. Я просто не люблю. Просто сама по собі її не люблю. Ну, оце, мої дорогенькі, що ми прикупили. Бачите? Ну, ми були в тому відділі, де імпортні продукти. Тому, ну, це ні, звичайно, це ні. Це ми брали там, де я брала каву. Тому що це виробник наш, ну, як виробник наш, прожарка наша, тому що, звичайно, ну, тут Ефіопія зерна, потім Індія, мені здається. Ну, не бачу я так, що там, ну, таке. Ну, мені смакує і, і добре. По ціні нормально, кілограм п'ятсот сімдесят гривень нормально, чи чотириста сімдесят. Ну, я там казала раніше, так? То я ж кажу, що згущенка теж, ну, а оцет я полюбляю, оце цієї марки, я дуже полюбляю різні, і майонез, але зараз дуже і дуже рідко такі якісні продукти можна в нас в Україні тим паче купити. Оцет то ще продається. Колись майонез у них був дуже смачний. Ну, а майонез ми теж ми споживаємо дуже рідко майонез, коли готуємо. Але, знаєте, є такі салати, як олів'є, то тому все-таки ми купуємо, тому що не так смакує. Але ми купуємо і купуємо вершки домашні і п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієте, п'ятдесят на п'ятдесят, звичайно, ви скажете, можна куп-, можна зробити свій майонез. Мої дорогенькі, звичайно, можна, звичайно. І, і свій домашній майонез зовсім не корисний, зовсім. І цей майонез, що ми купуємо, він теж не корисний. Тому що олія із такого рідкого стану, коли її взбиваєте, вона переходить у твердий стан. Тому оці всі легкі масла – це все пальмова олія. І хто робить свій домашній майонез, то знає. Починаємо збивати, і чим більше ви його збиваєте, тим у вас майонез або ця маса перетворюється в більш таку плотнішу. Коли ви зіб'єте дуже і дуже гарно, то у вас буде масло. Покладете в холодильник, і у вас буде масло. Тому майонез не корисний ні домашній, ні такий, який ми купуємо. Тому що це трансжири, які у нас не розчиняються в крові. Просто-напросто. А чому я про це говорю, вам розповідаю, тому що у мене з чоловіком вже такі бляшки, так, ми це кров у нас густа, ми що ми робимо? І п'ємо таблетки, щоб вона була рідша, і споживаємо вже такі продукти. Ось бачите, сир, це нам його надовго хватить, тому що ми їмо тільки творог, домашній творог, ми стараємося сиру його, тому що у нас вже і бляшки, і холестерин, і все таке. Тому любі майонези, соуси ці, вони не корисні, тому що олія теж вона перетворюється в твердий стан. Ну, а це ми таки прикупили. Нічого ми більше не купували. І я, тому що були ми, е, ну, ми були, я ж кажу, без машини, тому нічого мені не хотілося і е, нічого нести, і ми ж прикупили квіти. Два тижні стоїть оця краса. Краса і красотень. Не знаю, мені би хотілося його зробити, посадити, можливо, у під стаканчик чи під баночку верхні частинки. Мої дорогенькі, хто розуміється, що буде, не знаю. Ну, хай трішки ще постоїть, а потім квіти обріжу і спробую коріннєвичі потім зверху прикрити. Що буде, не знаю. Ну, щось мені хочеться. Ну, мабуть, нічого не буде, тому що, бачите, два тижні вони стоять. Ви розумієте, як вони гарно підкормлені, що два тижні вони стоять у простій воді, тому що я не знаю, що треба підливати, і я чогось не почитала. Але краса і красотень. Мені дуже приємно, що доня мені подарувала. Дуже приємно. Ну що, мої дорогенькі, бажаю вам усім здоров'ячка, добра, бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що уся надія тільки на них.